Якщо комусь було мало повені, то українські дрони додали росіянам ще більше екшену. Цієї ночі прилетіло у Тверську область. На складі в Торопцях росіяни зберігали ракети до «Градів», С-300, С-400 та балістику. Там же й почали створювати запаси північнокорейських КН-23. РосЗМІ пишуть, що пожежа охопила практично весь 107-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління. Супутники НАСО зафіксували теплові сигнатури по всій його території, а сейсмологи ще й землетрус. У 2018 році ЗМІ писали, що на будівництво цього складу, тобто арсеналу, витратили близько 40 мільярдів доларів. Які ж наслідки це матиме для ворога, як це позначиться на інтенсивності, розпитаємо військового аналітика Владислава Селезньова. Пане Владиславе, моє вітання.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Ну, такі новини маємо досить позитивні з самого ранку. 50 тонн, то 30 тисяч, це в тисячі разів більше залізничних вагонів треба було, приміром, щоб перемістити те, що там було. Значить, це дуже-дуже багато, наскільки я розумію. Повідомлялося, що там нібито і збивали безпілотники, але я так розумію, що збили вони не всі. От що ви можете розказати? Чим наші оборонці могли туди дістати? Це ж північніше від Москви, тобто доволі далеко.
Отже, 480 кілометрів, саме така відстань від того населеного пункту, де і нині продовжують детонувати боєприпаси. Саме таку відстань подолали українські дрони та, сподіваюсь, ну що не менш є такі припущення, деякі типи українських ракет, бо на деяких відео абсолютно чітко прослуховується звук реактивних двигунів. Що це було? Чи то наші славнозвісні Нептуни, чи, можливо, не менш славнозвісні Паляниці, але тим не менш. Компонента, яка задіяла українська армія для ураження цього складу з боєприпасами, була досить вагома та ефективна. Тут варто нагадати нашій аудиторії, що склад, який знаходиться в районі Торопця, входить до 13 найбільших складів ракетно-артилерійського озброєння на теренах Російської Федерації. Місткість його складає близько 30 тисяч тонн, чимало, фактично в еквіваленті 30 мегатонн, це така добряча атомна бомба. І те, що внаслідок вторинної детонації навіть зафіксовано були певні зрушення земної кори, тобто такий собі маленький землетрус, це так само вже інформація верифікована. Те, що палає в різних куточках цього самого арсеналу. Це говорить про те, що ураження були не лише майданчиків, відкритих майданчиків, де зберігалась певна номенклатура мінометних та артилерійських снарядів, але і в тому числі ті самі захищені склади, які знаходяться під землею, зверху мають таку бетонну таку споруду, але тим не менш не допомогло росіянам. Хоча російське міністерство оборони свого часу досить так широко піарило сам факт проведення певних ремонтних робіт на території того арсеналу, тим не менше. Вибухнуло все, і мені здається, що детонація там не припиниться допоки останній артилерійський снаряд не перетвориться на купу згорілого металобрухту. Детонація досі триває, є певні втрати серед персоналу, допоки що російські ЗМІ повідомляють про трьох зниклих безвісті російських військовослужбовців зі складу персоналу того арсеналу, але ж мені здається, що втрат людських буде.
Лише трьох.
Да, поки що трьох, але я думаю, що втрат буде набагато більше. Зараз вкрай важко взагалі підступитися до того арсеналу, щоб бодай оцінити наслідки руйнувань. Ну і ключове, те, що сталося одного разу, воно буде обов'язково повторюватися. Згадаємо, кілька днів тому назад прильоти по арсеналу, він менший за обсягом, тим не менше, населений пункт Солдатське на території Воронежської області. Той арсенал вибухав аж допоки останній снаряд не перетворився на той самий згорілий металобрухт. Потім, буквально нещодавно, стався прильот українського «Нептуна» по польовому складу в районі Маріуполя. Так само активна бавовна і так само активні втрати і масштабні втрати у росіян. В принципі, чому важливо було зруйнувати українській армії саме цей склад в районі Торопця? Бо саме з нього відбувалася поставка артилерійських боєприпасів та мінометних мін для забезпечення потреб російського угруповання військ, що діє на території Курської та, відповідно, Білгородської областей, ну, частково на півночі нашої Харківщини. А отже, зараз російським логістам буде край важко відшукати альтернативні шляхи постачання тих самих номенклатур боєприпасів для того, щоб продовжувати забезпечувати поточні потреби російських гармашів. Звісно, на перший проміжок часу якісь там тактичного чи навіть оперативного рівня запаси артилерійських боєприпасів та мінометних мін у ворожих сил є. Але вони ж так само мають тенденцію до вихолощення, і тут росіянам треба буде зараз думати, а де ж взяти додаткові ресурси. З урахуванням того, що нині російські емісари нишпорять буквально по всьому світу, розшукуючи додаткову партію артилерійських боєприпасів, ці втрати у росіян досить болючі. І я думаю, що свого часу Чимало зусиль доклали представники наших сил оборони, щоб розвідати та дорозвідати місцину, ну а далі вже організувати ту саму масштабну дронову, хоча я думаю, все ж таки це була ракетна дронова атака на цей стратегічного рівня важливості військовий об'єкт російської армії.
Ну, очікуватиму офіційної заяви, чим саме був уражений цей склад боєприпасів. Я так розумію, що найближчим часом нам не доведеться очікувати на інтенсивні обстріли. Я маю на увазі те повідомлення, яке розповсюджували минулої доби, що росіяни готують ракетний обстріл головно іранськими ракетами, тож будьте обережні. Я не знаю, це ІПСО, але тим не менш, ти його читаєш, ти його бачиш.
Ми всі добре пам'ятаємо ту саму історію про хлопчика, який кричав «Вовки, вовки», і насправді тут я застерігаю нашу аудиторію від певних таких панічних настроїв. Ми маємо жити буденне життя, але в будь-якому разі не маємо права нехтувати сигналами повітряної тривоги, бо від того залежить наше життя та здоров'я. Що ж стосується варіантів застосування ворогом певної ракетної чи дронової компоненти для ураження нашої території. Тобто склад в Торопці навряд чи входив до номенклатури тих баз, арсеналів та складів, які ворог використовував для забезпечення реалізації тих самих місій з ракетного чи дронного терору території нашої країни. А от що стосується забезпечення поточних потреб російських артилеристів та мінометників, скоріш за все. Ну і, звісно, я бачу повідомлення від деяких моніторингових ресурсів, мовляв, на території того складу знаходились ракети від північно-корейських виробників КН-23, їх російські аналоги «Іскандер-М», йдеться також про ракети до комплексів С-300 та С-400. Чи так воно насправді? Я думаю, що все ж таки варто дочекатись відповідних звітів або від нашої Служби безпеки України, чи то від Головного управління розвідки, перш ніж робити такі висновки, бо насправді всі ми прагнемо добрих звісток і переможних новин, але давайте все ж таки дочекаємося відомості від офіційних речників, бо наше очікування часто густо вчиняють з нами таку не дуже добру справу. Чекаємо, чекаємо, обов'язково ця масштабна подія на теренах Російської Федерації буде прокоментована, сподіваюся, нашими офіційними речниками. А отже, від першого джерела ми дізнаємося, ну, бодай ті деталі, про які вже можна говорити.
Я хотіла переуточнити, ось це влучання по складу. Якщо говорити, ви говорили про логістику, що росіянам доведеться шукати альтернативні якісь шляхи постачання. Якщо говорити про наш фронт, тобто наскільки це ускладнить їм поставки зброї?
Давайте так, у росіян такого рівня складів, баз та арсеналів є приблизно 13. Але безпосередньо той самий склад в районі Торопця, який перетворений на купу скаліченого та понівеченого металобрухту, він відповідав за забезпечення поточних потреб російських мінометників та артилеристів, які діяли на території Курської, Брянської, відповідно Білгородської областей. Логістика досить зручна, і ця функція була покладена на персонал того самого 107-го арсеналу. Що ж стосується перспектив, ну, звісно, росіяни, я думаю, знайдуть можливість певною мірою перелаштують свою логістику для того, щоб і далі забезпечувати потреби російських гармашів, які діють в районі там на території Курської області чи на території півночі нашої Харківщини. Але ж все це час, все це втрати, все це певні зволікання з поставкою озброєння та військової техніки, ну, боєприпасів, безумовно. А це значить, що, скоріше за все, не думаю, що завтра чи то післязавтра, але в осяжній перспективі, можливо, десь до тижня, до двох, ми побачимо дещо зменшення наступальної активності російських військ як на території Курської області, так і відповідно території півночі Харківщини через відвертий брак артилерійських боєприпасів. Бо росіяни інакше воювати не можуть. Їм для того, щоб мати змогу просуватися вперед, потрібна тотальна перевага саме в артилерійській компоненті. Якщо ж тих самих артилерійських боєприпасів їм буде бракувати, то, скоріш за все, ми зможемо констатувати таке певне таке затишшя на полі бою. Звісно, що згодом росіяни все ж таки знайдуть ті самі ресурси і далі будуть атакувати, що, можливо, перенесуть спектр своєї уваги на інші ділянки фронту. Бо зараз у нас медійно підсвічені які напрямки? Ну, звісно, події на території Курської області, на противагу їм події в напрямку на Курахова, на Покровськ, на Торецькому напрямку, в полі нашого зору є ще події, які відбуваються на Вугледарському виступу, на Лиманському напрямку, а знову ж таки на Куп'янському. Але ми маємо розуміти, що ворог все ще тримає досить потужне угрупування військ на півдні нашої країни. Угрупування військ Дніпр, яке очолює російський генерал-полковник Михайло Теплінський, командувач повітряно-десантними військами Російської Федерації. Не думаю, що вони там байдикують. Скоріше за все, відбувається накопичення певних сил та засобів, ресурсів для того, щоб в найнесподіваніший момент для української армії перейти в наступ. Чомусь саме на це Спонукає мене оцінка ситуації, можливість російських військ, які діють саме на півдні нашої країни. Час від часу це посередковано підтверджують офіційні речники ОСУВ Таврія, але що воно там буде, ну, насправді надто багато факторів впливає на цю ситуацію, і я думаю, що це варто брати до уваги, бо ми маємо розуміти, нинішнє російсько-українське протистояння, воно в першу чергу ґрунтується на ресурсних можливостях, відповідно, як українських сил оборони, так і російської окупаційної армії. Я думаю, що на це варто зважати при оцінці ситуації, і саме від ресурсних можливостей залежить ситуація на полі бою. Якщо ворог спромогнеться в найближчій перспективі накопичити достатню кількість ресурсів, щоб несподівано для української армії атакувати нас на запорізькому напрямку, то, скоріш за все, все це станеться. Чи розуміється на тому український генштаб? Певен, що так. Але ми маємо розуміти, що війна – це шлях омани. Тому будь-який варіант застосування ворожих сил та засобів на різних ділянках фронту ми не маємо права повністю виключати.
Ну, насправді, південний напрямок, він надзвичайно важливий. Це шлях до окупованого півострова, і багато експертів тут в студії говорили про те, що саме Крим, він може стати тією голкою Кощея в цій війні. Але це не перспектива цього року і навіть не наступного, а в кращому випадку 27-го. Такі прогнози лунають.
Я не готовий міркувати саме на такій відстані, але тим не менше, все, що мені здається, є надважливим щодо розвитку ситуації на півдні нашої країни, я викладаю у себе на телеграм-каналі надто багато інформації, надто багато запитів від ЗМІ, тому для того, щоб мати можливість поділитися своїми думками та оцінкою ситуації з усіма, я створив власний телеграм-канал. Кому цікаво, welcome. Там, в тому числі, я детально розповідаю про варіанти застосування ворогом сил та засобів саме на півдні нашої країни. Ну і знову ж таки, я закликаю всіх нас не тішити себе ілюзіями. Свого часу ми пережили певний розпач та несприйняття, коли ми чекали, що восени минулого року будемо вже відпочивати на території звільненого Криму. Того не сталося через низку причин. А отже, ми маємо абсолютно раціонально оцінювати і комплекс сил та засобів ворожої армії, яка діє на півдні нашої країни, і можливості українських сил оборони. Тут поки що нам нема чому вихвалятися, бо обсяги поставок озброєння та військової техніки від наших, зокрема, заокеанських партнерів, цього року кратно менше, ніж то було торік. Очевидно, що є і певне вихолощення вивільнених ресурсів, зокрема на складах армії США. А з іншого боку, ми розуміємо, що не завжди наші західні партнери абсолютно раціонально оцінюють нинішню російсько-українську війну. І не надто вони турбуються через те, що їм безпосередньо загрожує смертельна небезпека.
Яку поки що відтерміновують вдалі та вправні дії українських сил оборони. Бо де-факто українське військо не лише забезпечує безпековий простір для мешканців нашої країни, які знаходяться на підконтрольних українському уряду територіях. Де-факто українська армія зараз забезпечує східний фланг всієї Європи.
Ну, насправді так, я погоджуюся на всі 100%, що Україна є тим щитом Європи. Я сподіваюся, що і західні наші союзники, партнери це розуміють. Ви зачепили досить таку важливу тему, долю тих 6 невикористаних мільярдів. Пентагон вже звернувся до Конгресу тим, щоб пролонгувати дію цих грошей, оскільки оборонні підприємства не встигають виконувати замовлення. Дійсно, з початку року помітно, що обсяги допомоги від Сполучених Штатів вони істотно зменшилися. Ось про брак зброї говорять і в Євросоюзі. От чи варто нам непокоїтися через це? Бо не секрет, що ми залежимо від цих поставок, а у Росії військова воєнна економіка.
Да, проблема ресурсів залишається дуже вагомим чинником, який впливає на перебіг бойових дій. І звісно, що можливість українського оборонно-промислового комплексу не співпідставні з російською оборонкою. А отже, ми критично залежимо від наших західних партнерів. В який спосіб це питання буде вирішено, ну, мені достеменно невідомо. Я маю певні надії та сподівання на вдалий візит президента Зеленського до Нью-Йорка щодо його участі в заходах Генасамблеї ООН, 79-ї сесії, безпосередньо його спілкування Джо Байденом.
Генасамблеї ООН, так.
Сподіваюся, що це дасть певні зрушення та надію, бо відсутність ресурсів, ну це ж очевидно, воювати з російськими танками голоруч справа геть кепська. А отже, саме ресурси є визначальним чинником, і насправді це можливість для Джо Байдена вписати своє ім'я в історію не як умовно там Чемберлена, а як умовного лідера країн свободного чи вільного світу, будь то Рузвельт чи будь то Черчилль. Насправді всі ми прагнемо мати про себе добрі звістки, і не всім з нас випадає така нагода. У Джо Байдена така нагода є. Чи скористається він сповна цією можливістю, побачимо з часом. Допоки що нам є через що перейматися, зважаючи на не завжди послідовну політику очільника Білого дому.
Ну, насправді, наступний тиждень покаже, чи побороли Захід і в тому числі Держдеп боязнь перед так званими червоними лініями. Владиславе, я вам дуже дякую за роз'яснення. Владислав Селезньов, військовий експерт, був гостем OBOZ.TALK. Я закликаю підписатися на наш канал, хто цього досі не зробив. Залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.